Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую, що підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Я маю зйомку, але зупинилася, щоб записати для вас відео, яке стосується контрнаступу. Власне, заява очільника Головного управління розвідки України звучить наступним чином. Найближчими тижнями українці підуть в контрнаступ. Про це Буданов сказав в інтерв'ю американському каналу ABC. За його словами, українські військові здатні досягти успіху. Далі Буданов зауважив, що результат на полі бою важливий як для нас, так і для наших союзників, адже подальша підтримка грошима та зброєю залежатиме безпосередньо від наших успіхів в бою. Ну і щодо документів, які були вилиті в мережу, як ви знаєте, одним із нацгвардійців ВМС Сполучених Штатів Америки напередодні, він вже насправді заарештований, дізнаємось, думаю, найближчим часом про всі перипетії цього процесу. Так от, ці документи, які були злиті в мережу, за словами Буданова, ніяким чином не вплинуть на контрнаступ Збройних сил України. Росію ж чекають сейсмічні зміни. Це цитата пана Буданова. Найближчим часом Росія розділиться на регіони і втратить свою цілісність як федерація.
У вас в кабінеті побачили карту, як би так сказати, розчленованої Росії.
Буданов додав, що Україна поверне собі Крим. Вже, на відміну від попереднього інтерв'ю українцям, він не констатував, які це будуть дати, які це будуть місяці, але сказав, що Україна поверне собі Крим і доволі іронічно висловився щодо ядерних шантажів з боку Російської Федерації. Вони це роблять весь час, а надто коли програють на полі бою. Ну, нема чим крити, то що? Ядерка. Що ж відбувається тим часом на фронті, друзі? В Криму дійсно зараз неспокійно. Окупанти дуже активно будують лінії оборони абсолютно вздовж всього півострова, готуються до контрнаступу ЗСУ не тільки там, але й в Мелітополі. Там російські військові побудували 3 лінії оборони протяжністю 120 кілометрів. Про це заявляє британська розвідка. Що ж до Криму, який найближчим часом, за словами Буданова, ми будемо звільняти, то там нині активно готуються до атаки з боку України, аби відвоювати свою територію назад, закривають для купання пляжі росіяни, на яких обладнали окопи, і розміщують артилерію для ведення вогню прямими наведеннями по морю. Відповідні супутникові знімки біля села Вітине, це за 15 кілометрів від Євпаторії, нещодавно з'явилися в мережі. Ми бачимо, росіяни готуються. Посилює тривогу мешканців Криму Надто те, що цього року не святкує 9 травня в Криму найскріпніший праздник всія Росії і Російської Федерації. Це День перемоги. Скасовується, за словами призначеного росіянами Аксьонова, голови, так званого голови Криму, і 1 травня, і 9 травня, і святкування не буде, і дідів на палках не будуть нести. Але, звісно, контрнаступу ніхто не боїться, за словами Аксьонова. Втім, все це пояснює міркуваннями безпеки. Щодо Криму є заява пана Данілова, секретаря Ради національної безпеки і оборони. От нещодавно він заявив, що ЗСУ відпрацьовують нове озброєння, яке можуть застосувати потім по Криму. Ці нові зразки озброєння, це цитата, які виготовляє наш оборонно-промисловий комплекс, який саме не назвав. Також Данілов проіронізував, що, мовляв, росіяни понаробили там окопів вздовж Криму, хоча вони не знають, коли, яким чином ЗСУ будуть наступати. І зауважив, що це буде точно не з огляду на план, <laughs> який був у вилитих документах про контрнаступ.
Але повірте, їх це точно не спасе, скільки б вони там кілометрів собі от, тих траншей не накопували, скільки б вони там не порсали, чи то в піску, чи то в інших наших чорноземах, вони всі підуть звідти, скажімо так, от, як, от, питання тільки часу. От. Це єдине, що у нас на сьогоднішній день відповіді остаточної немає, коли.
Підсумовуючи всю цю історію з контрнаступом, скажу, що заява Данілова була наступною. Він сказав, що взагалі дату, час і місце контрнаступу українці будуть обирати в останній момент з огляду на те, якими будуть успіхи на фронті. Тому про щось говорити, посилатися на якісь місяці, це буде влітку, як американці анонсували, за даними їхніх джерел, або восени, або найближчими тижні, як сказав Буданов. Про це наразі ніхто не знає, бо фронт покаже. Тому, друзі, щодо контрнаступу, наша з вами громадянська позиція має бути наступною. Підтримуємо ЗСУ і донейтимо щодня на армію, надто на мавіки, друзі. Військові мають велику потребу у пташках, тому хочете передати щось корисне на фронт, купуйте коптери. Коптери, дрони, війна дронів зараз на Донбасі і в Херсонській області. Дуже активно їх використовує ворог і навіть запускають окремі лінії нові виготовлення цих мавіків на базі китайських мавіків. Тому давайте допомагати армії, тоді буде швидше і краще витісняти ворога з нашої землі під час контрнаступу. Дякую, що нам довіряєте. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі завтра.